Місто Охтирка. Історія мого будинку. В ніч на двадцять четверте березня двадцять другого року в наш будинок був прильот. Один снаряд влучив безпосередньо в дах.
Ти прийшла в мою хату, брудна не мита, і постукала двері церковним дзвоном, не питаючи згоди, до мене вселилась і спокій забрала, не питаючи згоди, розтрощила мій дім і пішла до сусідів, хоч і їхні родини нічому не винні, поробила з людей страшних ворогів і, рахуючи гроші, сміялась єхидно.
Декілька снарядів влучило в дорогу та своїми уламками руйнували все на своєму шляху. Ось такі уламки розліталися та руйнували наші квартири. Це мій будинок. Тут жила моя багатодітна родина. Далі маленька екскурсія з дві тисячі двадцять другого року по сьогодення. Ранок двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року у нас розпочався з втрати житла. В моєму будинку шістдесят квартир. Це тильна сторона будинку, тут наче незначні пошкодження, але далі на нас очікувало найстрашніше. Прокляті росіяни зруйнували всі квартири чотирьох під'їздів, в яких дружно проживало шістдесят квартир, в яких мешкали люди абсолютно різного віку.
Ну і хто тебе кликав? Чому ти прийшла? Та війна, хто тобі платить за наші тіла?
Ось така страшна доля очікувала нас на ранок.
Скільки ще тобі треба, яка їх ціна?
Всі мешканці залишились без своїх осель та самостійно мали шукати собі прихисток.
Я не хочу вбивати, я хочу любові, але ти мої руки замазала кров'ю, навчила чуже життя відбирати і при цьому радіти, а не ридати.
Уламки були настільки потужні, що пробили наскрізь зовнішні стіни.
Ти зігнала мене і з дивана в окопи, телевізор мені замінила прицілом, і за день я старів, ніби за роки.
Пошкоджені були всі квартири чотирьох під'їздів. Це ми побачили ззовні, але що ж було всередині?
За що ти із мене звірюку зробила?
Це був просто жах.
Ну і хто тебе кликав?
Уламками були розбиті бетонні стіни.
Чому ти прийшла?
Вікна були розбиті на щепки.
Війна? Хто тобі платить за наші тіла?
Двері рознесло на шматочки.
Скільки ще тобі треба, яка їх ціна?
Це була кухня. Уламками було розбито майже все. Уламків було безліч, і вони руйнували все на своєму шляху.
Такий вигляд мала дитяча кімната.
Мої бідні батьки до тебе не знали, як мало коштує втратити сина.
На балконі також була розбита бетонна перегородка. Ми самотужки забили вікна та почали чекати на комісію. Комісія обстежила пошкоджені квартири та визнала їх непридатними до капітального ремонту.
І краще самі би раніше вмирали, щоб не бачити, як гине їхня дитина.
Через місяць на запит управління соціального захисту населення тридцять квартир визнають придатними без будь-яких ремонтних робіт, незважаючи на рішення експерта з детального обстеження будинку.
Ми складали копійки, ліпили докупи своє щастя не хит на сорок квадратів.
Далі управління соціального захисту населення скасовує допомогу на проживання без видачі будь-яких рішень та посилань на закон.
А ти заявилася в мене під дахом, щоби разом із небом його відібрати.
Прийшла осінь, будинок обвалювався з кожним днем, та його навіть не огородили.
Ну і хто тебе кликав, чому ти прийшла?
Під дією постійних дощів дах провалився з п'ятого по третій поверх.
Хто тобі платить за наші тіла?
Всіх мешканців залишили напризволяще один на один зі своєю бідою.
Скільки ще тобі треба, яка їх ціна?
З розбитими вікнами, з дирками в стінах, зі зруйнованим дахом.
Ну і хто тебе кликав? Ка війна, війна, війна.
Мешканці вимушені були виїхати, лишивши все, що було у них в оселях. У місті почало процвітати мародерство, так як був вільний доступ до будинку.
Ти прийшла в мою
На чисельне прохання власників накрити хоча б дах від дощу лише дев'ятого листопада двадцять другого року почали робити огорожу у місці обвалу.
на мить і постукала в двері. Церковним дзвоном не питаючи звідки,
Все, що люди не змогли вивезти, його просто викидували, а те, що вціліло, відкладали чомусь в окрему сторону.
сила спокій забрала, не питаючи згоди, розтрощила мій дім і пішла до сусідів, хоч і їхні родини ні в чому не винні, поробила з людей страшних ворогів і рахуючи гроші, сміялась єхидно.
І нікому не відомо, де їхні речі. Власники перших двох під'їздів не знали, як їм жити далі. Попереду чекала зима, людей позбавили допомоги на проживання.
Ну і хто тебе кликав, чому ти прийшла?
В будинку не було опалення, жити в зруйнованих домівках було неможливим.
Війна, хто тобі платить за наші тіла?
Ми почали просити допомоги у міського голови Павла Кузьменка та управління соціального захисту населення.
Скільки ще тобі треба, яка їх ціна?
На звернення ми отримали відповідь, що допомога нам не положена. Також нам повідомили, що виготовлено проєкт капітального ремонту всього будинку. В кінці листопада закольцовують опалення в двох під'їздах, які не були огорожені, щоб люди зимували в розбитих квартирах.
Я не хочу вбивати,
При цьому міська влада обіцяє компенсувати витрати на опалення.
навчила чуже
Але які ж умови можна забезпечити таким опаленням, коли в будинку немає вікон, розбитий дах, дирки в стінах?
цьому
Та опалення іще й в стінах, і товщина стіни між другим та третім під'їздом не перевищує десяти сантиметрів. Морози, перше грудня.
Температура повітря на вулиці мінус два, два градуси нижче нулі. Ось йдемо калюжа, замився льод. Все подивимося, що робиться в нашому будинку, які роботи проводяться згідно ремонту. Не видно ні працюючих машин. Якісь ремонтні роботи проходять всередині приміщення. Ну, давайте подивимось, що робиться в нашому будинку. Проходимо огорожа навколо третього, четвертого під'їзду. Ну, давайте подивимося. Згідно слів мешканців, в даному будинку вже ввімкнули опалення. Давайте подивимося. Будин-, в будинку ввімкнули опалення за от такі от тут вікна, отаке у нас топлять. Ось тут вікон немає, там вікон немає, там вікон немає, розбито. П'ятий поверх, ну повністю стояк. Вікон немає. Ну, от таке у нас топлять. Ну, ось відкрито. Давайте пройдемо всередину, подивимося, яка температура всередині приміщення.
сорок квадратів, а ти заявила мене під дахом, щоби разом із небом його відібрати. Ну, хто тебе кликав, чому ти прийшла,
Тут все забуто. Зараз відкриємо. Вікна, подивимось. Ну ось балкон, ось будинок напроти. Дивимось. Градусник. Ну, десять градусів показує. десять градусів. Ось тут. Що тут у нас робиться? Ремонтні роботи проходять. Що людей всі викидають із приміщень, ремонтують. Так. Ось.
Ти прийшла в мою хату,
Що тут? Тут все розбите. Кімната.
десять градусів і на кухні. О, стіни теплі. Стіни теплі, ось видно в стіні труба опалення. Ну, отаке ми, ми топимо. Подивимось, яку оплату за опалення принесуть у розбитому будинку.
А ось і рахунок. Майже чотири тисячі за сорок чотири квадрати. Це просто жах. Але обіцянка міського голови з компенсації опалення також не була виконана. На сайті міської ради була опублікована стаття, в якій повідомлялося, що компенсація надається лише власникам тих квартир, опалення в яких і так не було підключено. Міжнародна благодійна організація допомогла із заміною пошкоджених вікон. Але роботи були виконані не в повному обсязі. Пробиті панелі просто заліплювали полістиролом. В деяких місцях металопластикові конструкції просто висять в повітрі.
Замазала кров'ю, навчила чуже
В грудні двадцять другого року виконувалися роботи з консервації пошкоджень. Була відновлена частина будинку в місці прильоту, але з березня ремонтні роботи чомусь припинилися. двадцять дев'ятого березня двадцять третього року ми звертаємося до міського голови з питань ремонту в наших пошкоджених квартирах та дізнаємося про те, що не всі квартири були включені в капітальний ремонт. Наступний сюрприз нас очікував, коли стартувала державна програма по єВідновленню. В Дії відображається, що об'єкт повністю зруйнований, і тут нам недоступна допомога по відновленню пошкоджених квартир. Знову звертаємось до міського голови. Відповідь надає нам його заступник, в якій йдеться мова про те, що компенсація не поширюється на об'єкти, які повністю зруйновані. А тепер нічого не зрозуміло. Тобто, керуючись документами, відповідями та законом, переважна кількість квартир не має права на компенсацію та не включені в капітальний ремонт. Перший етап компенсації – постанова номер триста вісімдесят один. Компенсація розповсюджується на квартири у багатоквартирних будинках, у яких не пошкоджені місця загального користування. Надалі стартує другий етап компенсації за повністю знищення об'єктів, які не підлягають відновленню. Під обидва етапи компенсації наші квартири не підлягають. Щодо програми «єВідновлення» на державному порталі «Дія» є повідомлення про те, що багатоквартирні будинки, де пошкоджені під'їзд, сходові клітини, відновлюватиме місцева влада централізовано за окремою програмою. Також зазначено, що якщо пошкоджені місця загального користування, то власники квартир в багатоквартирному будинку не можуть отримати компенсацію. Такий будинок має ремонтувати місцева влада за окремою програмою.
А ти
Дуже цікаву інформацію щодо нашого пошкодженого будинку надав міський голова Павло Кузьменко на апаратній нараді, яка відбулася сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Третьому Київська сто три. І чомусь уже чим далі від е, повномасштабного вторгнення, чим далі від е, двадцять четвертого березня, коли туди прилетіло, е, тим більше, ну, людей, тих, які там, чи тих, які здалека за цим спостерігають, ну, складається враження, що це зруйнував міський голова. І от вимога на сьогоднішній день, коли ж ти, подлець, відбудуєш, шановні, із п'яти зруйнованих багатоповерхівок зараз нежилими є два під'їзди на Київській сто три. Все. Те, що залежить від мене, як міського голови, кошти виділені, проект на відбудову розроблений, е, інші моменти, їх дуже складно, складно пояснювати. І той, хто хоче почути, той їх почує. А той, хто не хоче почути, у нього одна єдина вимога. Відбудуйте Київську сто три. Відбудуємо. Повірте, відбудуємо раніше, ніж відбудується вся країна. Це сто відсотків. Ми їх відбудуємо раніше, набагато раніше, на роки раніше відбудуємо.
Цікаво, а чому мова йдеться лише про два під'їзди? А чи давно міський голова відвідував пошкоджений будинок? Чи спілкувався він з мешканцями, чи знає, в яких умовах вони вимушені проживати? одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Запрошуємо на екскурсію. Це пробоїни від уламків, скрізь які виходить тепло. Вони так і залишаються на фасаді будинку. Деякі дірки були просто заткнуті полістиролом або запінені монтажною піною, які руйнуються за незначний час на сонці. Балкони останніх поверхів так і залишаються аварійними і в будь-який час можуть обвалитися. На цих панелях все так само залишаються наскрізні дірки. Найменші запінили монтажною піною, більшенькі заткнули полістиролом, а самі великі так і залишаються. Останнім часом день за днем іде дощ. Калюжі не тільки на вулиці, а давайте поглянемо, що відбувається всередині будинку. Тут ми бачимо потіки від води. Піднімаючись вище, ми бачимо розбиті панелі.
Це мокрі стіни, які протікають кожного доща з п'ятого по другий поверх. Тріщини по всьому будинку і насквозь пробиті сходи. Ця панель також вся в тріщинах. Над цією квартирою краще спостерігається, як тече дах. Це та пробоїна в сходах, яку я вам показувала раніше. Тут ми спостерігаємо пробоїну та місце протікання трохи в іншому місці. Ця панель пошкоджена дуже сильно. Це вибоїна сквозна із зовнішньої стіни в одному і другому місці. Уже тут ми можемо спостерігати місце протікання даху з іншої сторони під'їзду. Кожен дощ тут тече вода. І знову тріщина і місце протікання. Це останній поверх. Тут вода кожен дощ. Це просто жах. На останньому поверсі, мабуть, дуже важко знайти місце, де немає протікань. Протікання йдуть навіть над електричним щитком. Це дуже небезпечно.
Тече не тільки в під'їзді. Наша екскурсія не закінчується. Це п'ятий поверх. Цокольного поверху в будинку немає. Ця тріщина назовню на вулицю. В цьому місці не встигає висихати стеля. Вода тече просто по стіні, аж до третього поверху. Уламками була пошкоджена ззовні плита, і на ній з'явилася тріщина. Шпалери зі стін відпадають самі по собі. З відкосів по вікнам тече вода, і люди вимушені підставляти будь-які ємності для її збору. А це міжкімнатні двері, точніше те, що від них залишилось. В цій кімнаті панель розбита в двох місцях. Тут також тече під час дощу. На кухні також тече кожен дощ. Це ємності для збору дощової води всередині жилого приміщення. А вигляд цієї кімнати взагалі приводить в жах. Ці шпалери були поклеєні незадовго до початку війни. Зараз вони зовсім не мають такого вигляду. Вони просто відпадають самі по собі. В цій кімнаті, мабуть, не знайдеться жодного місця, в яке би не текло. Кожен дощ стоять ємності, в які капає майже в кожному сантиметрі.
Тече не тільки по вікну, тече навіть в місці освітлення. Капає просто з люстри. Ось ємності, в які збирається вода. Як ви думаєте, тут можна жити? Спускаємось нижче. Квартира на третьому поверсі. Тут також тече зі стелі. Тут не лише протікання, але також в трьох місцях пошкоджена стіна та вентиляційна шахта. Це дуже небезпечно та несе загрозу для усіх мешканців по стояку при користуванні газом. Бетонна перегородка вся в тріщинах та побита уламками. Так як балконна рама монтувалася на пошкоджені плити, кожен дощ тут тече. Це також вибоїна від уламків.
Ми неодноразово зверталися за допомогою до міського голови Павла Кузьменка та його заступників та отримували лише обіцянки. Та вимушені були просити допомоги у президента. Звернення на контролі у президента, а також направлено до Сумської обласної державної адміністрації та Національної поліції. Якщо ви дивитесь цей ролик, ми просимо від вас допомоги. Просимо максимального розповсюдження інформації. Мешканці втрачають надію. Вони просять включити всі пошкоджені квартири в капітальний ремонт згідно чинного закону України. Адже кожен має право на допомогу від держави на відновлення пошкодженого майна через бойові дії. В будинку велика кількість малолітніх дітей, а також людей похилого віку, у яких розвилися тяжкі хвороби. Ваша підтримка допоможе посприяти власникам відновити своє право на відновлення житла, яке вони втратили через бездіяльність окремих чиновників. Будь ласка, діліться цим відео, ставте лайки, адже це допоможе розповсюджувати інформацію на всю Україну і не тільки, на весь світ. Дякуємо вам!